Відповіді на коментарі. Я худну з першого травня цього року, ось, з такої ваги. І зараз покажу, яка вага на сьогодні, на двадцять дев'яте липня. Так. Худну я без спорту, без голоду, без дієт, без підрахунку калорій. Їсти можна в будь-який час, навіть вночі. Да, так що я вже худну майже три місяці. Боже, я досі не вірю в це. Чесно. Так. Тетяна Мануїлова, дякую. І багато-багато-багато сердечок. Я вам щиро дякую. Віолета, підтримка Яночки, дякую. Всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Так. Я теж хочу спробувати додавати фрукти по сто сто п'ятдесят грам на день, бо почала харчування, як ви. За неділю на три кілограма схудла. Я вас вітаю. За, за тиждень три кілограма ви, ви просто супер. Але вони в голові, як той, <laughs> як ті черв'яки, не дають спокою. Ну, мені також пер-, перший місяць було важкувато. Все ж таки, попробуйте додати, а там, а там побачите. Головне, щоб не хотілося після них їсти. Так, запекла шматок м'яса, огірок, перчик і завжди під рукою перекус. А можна із сосисками чередувати, щоб різноманіття було. Ваш приклад надихає. Бажаю вам здоров'я. Щиро, щиро дякую. Вам також здоров'я. Сосиски, я ж говорю, це таке, знаєте, як не на постійній основі, да, кожного дня, а ну, ну, час від часу. Коли немає часу готувати, або немає бажання часу готувати, пішов, купив, сів, з'їв і все. Да. У мене вчора вийшов самопроизвольний білковий день. Це вже потім тільки вечором про це подумала. Зранку була кава, потім були сосиски з огірком, запила їх кока-колою зеро. Потім в мене м'ясо курячого вареного, ну його було багатенько, десь грамів чотириста, ну це з кісточками. І кисломолочний сир вже ввечері. Таке ввечері, вже вночі, можна сказати. Я вже їла, мабуть, скільки було вже? Та вже, мабуть, одинадцять, як не більше. одинадцять вечора. Так що ото так, то такий день вийшов. І скільки це в мене? Мінус. Ой, скільки? Скільки з вчорашнього дня? Ой, зараз гляну. А, це не на цьому, не на цьому телефоні, ладно. Ну, неважливо, чи, чи чотириста, чи п'ятсот грамів пішло за добу. Так. Цікаво, ви сама придумали цю систему харчування, чи десь знайшли? Ні, сама я не придумала. Десь, е, щось підкупила, щось просто дивилася. Також просто звичайних людей. Потім перевіряла своїми силами, як могла. Трішки змінила під себе. Так же само, як і з порціями. Порцію підібрала, щоб була більш-менш оптимальна. Бо двісті грамів для людини, як писали там, їж порцію двісті грамів. Ну, порція двісті грамів для людини, яка сто тридцять кілограм, ну це, це не годиться. Так, Тетяна Ма-, Мануїлова, багато-багато сердечок, щиро дякую. Ірина, дякую і сердечко. Я вам також дуже-дуже дякую. Так, Тетяна, вчора спекла хлібчик за вашим рецептом, дуже смачний і ситний. Дякую. Щиро дякую за підтримку, щиро дякую. Так, Ірина, сердечко, ням-ням, Яночка готувала ваші біляші. Яна, худно з вами.
Щиро дякую, все у вас вийде. Головне вірити і щось робити, і все. І буде все добре. Яно, не треба боятися фруктів. Жінка в коментарях, в коментарі права. Я їх не боюся. Я, в мене після них відкривається пропасть в шлунку. Просто не треба їсти їх окремо від усього і багато. Спробуйте додатково до сніданку або в обід. Після основного прийому їжі грам по сто п'ятдесят щодня. Головне, щоб не побагато. Не побагато. Я так не вмію їсти. Так, після вживання основного блюда і в першій половині дня. Єдине, що не бажано, банани, виноград, диня, кукурудза. А запечені яблука – то взагалі бомба. І ситно, і солодко, і клітковина. Або можна як окремий перекус. Е, двісті грам кефір, сто п'ятдесят грам ягоди і двадцять грам чіа. Добре налагоджує стул, ситно і в міру солодко. Також непогано. Але поки що фрукти для мене ні. Ну, можна сказати так, інколи як виключення. Так, бо, бо в мене просто діла не буде. От і все. Люди, які важать дуже-дуже багато, і які, я ж уже говорила, поїли, лягли спати, воно вже отут стоїть, а вони ще про щось думають. Розумієте, тут дуже важко себе контролювати, дуже важко. І тому, коли ти вже якось перелаштувався і вже почав відчувати оце постійне відчуття ситості, ти не думаєш ні про що, розумієте? То не хочеться. Я не вірю, що я їх буду їсти там кожного дня, навіть там по три ягідки, і в мене буде все добре. Я в це не вірю. Бо я людина, яка залежна від їжі. Таким людям дуже важко. Дуже важко. А три місяці це ще ра-, рано говорити про що, що я прям там змінилася раз і назавжди. Ще ранувато, тому треба робити це як виключення. Я не проти фруктів, ягід, я їх не боюся, я їх люблю. Люблю настільки, що можу їх з'їсти всі. Але, ну і знову це, скільки там, в якій половині дня, це, це знову давати собі якісь установки. Я також це чула, хто там на калоріях рахує, на інтервалі, що краще в першій половині дня їх з'їсти після того, як ти вже добре там поїв м'ясця, салатику. Тоді воно, як сказати, як же ж воно, немає якогось цього скачка, що потім провокує далі на їжу. На все треба час. Так, Інна, в мене волосся сипалось від вуг-, вуглеводного харчування, а зараз у тиждень можна, а, а раз у тиждень можна картоплю, квасолю і при утриманні ваги. Так, звичайно, можна. Якщо людина вже стала на утримання, то картоплю можна і двічі, і тричі попробувати їсти. Дивитися, як буде жор, буде чи не буде жор. Оце саме головне. <coughs> Щиро дякую. Наталя, Яно, а де знайти рецепт млинців, якщо можна, повторіть його. Я його сюди вставлю на екран. Це є рецепт млинців. А там є плейлист з рецептами. Там також можна його знайти. Так, е, Лілія, шановні підписники Яни, всі, хто хоч-, хоче вживати якісні висівки, то замовляйте Еловіна, той же Нордік. Вони чисті і смачні. Так, щиро дякую. Оксана, дуже-дуже-дуже-дуже прям багато сердечок. І Світлана також дякую за відео. Дівчатка, я вам дуже щиро дякую за підтримку. Так, Ліля, не бачу нічого страшного, якщо додати желатин до холодцю, бо у желатину на сто грам майже дев'яносто грам білку. Можна стегно плюс філе, плюс желатин, білковий суперхолодець для схуднення. Так, желатин не те, що можна, його просто навіть потрібно. Всі оці хрящова наша система, ну, що тут говорити, для нас це воно дуже-дуже корисно. Так, Валентина, бачу знову відео, ой, відео, коментар. Дуже-дуже багато сердечок, аж цілих два ряди. Щиро, щиро дякую за підтримку. Так, зараз тривога буде. Ой, господи. Всім успіхів у схудненні, миру та здоров'я. Жанна, щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую. Люда, Яночка, скільки можна тушкованої моркви і цибулі їсти? Мені здається, що вони заважають худнути. Ну, дивіться, тушкованої моркви там, чи бурячку. Якщо людина, яка худне активно, двісті-двісті п'ятдесят грамів на день. Тому що туди ми там ще й олійки ж додаємо, да? Ніхто ж не буде так їсти. Там чи олійки, чи сметанки, ну хто що. Тому, якщо на активному схудненні, і якщо їсти це кожний-кожний день, то двісті-двісті п'ятдесят грам чи моркви там тушкованої, чи буряка тушкованого буде достатньо. Розумієте? Ну, от як зима буде, да, що їсти зимою. Огірки, помідори, вони не смачні з магазину, а таке капуста, наприклад, там, да, буде квашена, тушкована, і взяти там моркви, бурячка натушкувати, чи відварити, чи зробити по типу як вінігрет. То таке можна їсти, я ж говорю, двісті-двісті п'ятдесят. Раз поїли там того, раз там квашеної капусти додали, раз там свіжої, і буде все нормально. Можна їсти. Там не так прям, що дуже-дуже прям багато-багато калорій. Ні. Ні. Якщо в розумних, ну це я ж повторюся, хто на активному схудненні. Якщо люди там, їм не треба там багато скидати, їм там, знаєте, скинуть треба всього-навсього там п'ять кілограм, то вони можуть і чотириста грамів за день їсти, їм нічого не буде. Так. Зеленый чай, тушені овощи – это углеводы, сыры, клетчатка. Делайте морковь по-корейски с куриной грудкой. В прикуску хорошо заходит. Так, корейська морковка взагалі супер. Зимою я її сто відсотків робитиму. Фух. Треба хоч подивитися, що там. Це як тривога вже. Так. Ціль на Сумщині. Ракетна небезпека. Фух. Хай Бог милує. Ракетна небезпека. Ой, все, пізніше трішки. Хай ця тривога закінчиться, потім ще коментарі почитаю. Так що всім тихих днів, ночей, здоров'я, миру і добра. Все, худнемо далі.